Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман, і я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. Я сьогодні намагалася трошки поекспериментувати з фоном. Не знаю, наскільки в мене це вийшло, наскільки вам його видно, що він там якось відтінково змінився. Але я крайньою мірою намагалася. Власне кажучи, сьогодні в нас з вами така дуже цікава тема. З'явилася взагалі така ідея з того, що зараз я і, в принципі, дуже багато людей в цьому житті, так, ми маємо труднощі. Труднощі, в принципі, вони нас спіткають, можливо, не все, але більшу частину нашого життя. І саме от в момент, коли я з ними також стикнулася, я вирішила, що от в мене є ідея, і саме от зараз час, щоб цю ідею кудись просувати, ну, не скажу прям в маси, але я хочу це обговорити, я хочу це пого-, я хочу про це поговорити, я хочу винести цю думку, можливо, на загал. Ось так. Можливо, якось так правильно сказати. А, власне кажучи, ютуб – це місце, де я почуваю себе комфортно, і я вирішила, що цим ділитися я хочу саме тут. Ось так. Тому у мене на каналі започатковується нова рубрика, я не знаю, як її назву, але, знаєте, це якась така розмова, розмовка, саме яка йде ближче до психології, саме, ну, на, на її основі, назвемо це так. Сьогодні у нас дуже цікава, але дивно звучаща <laughs> тема. Тобто, життя надто коротке, аби терпіти несмачну каву. Думаю, всі ми стикалися з такою проблемкою, більшість, коли ви, наприклад, замовляли десь каву, і вона вам не подобалась. Кожна людина з цією ситуацією справлялась по-різному. Тобто хтось просто її виливав, викидав, хтось нехотя її допивав, але потім не замовляв її в тому ж місці, так, не пив саме ту каву, наприклад. А, є люди, третій тип, скажімо так, хто постійно, наприклад, брав каву в одному місці, вона йому щоразу не подобалася, але люди давали їй шанси. Вона їх розчаровувала, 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 і до чого це призводило, та в кожного по-різному взагалі закінчилася ця історія з кавою. Насправді, говорити ми будемо не про неї, тобто не про багатьма любиму каву, а про людей. Дійсно, вчора я взагалі побачила пост в інстаграмі, в якому була наведена оця от фраза, тобто життя надто коротке, аби терпіти несмачну каву. Моя інтерпретація цієї фрази така: життя надто коротке, аби терпіти людей. Саме непотрібних, нецікавих вам людей. Людей, з котрими у вас є якісь неякісні стосунки, я кажу зараз, в принципі, не лише про романтичний план, а й про дружні стосунки, а в принципі про будь-які стосунки.
Дійсно, життя для цього надто коротке. Чомусь, коли я говорю про каву, ситуація здається набагато легшою. Тобто я говорила зараз про каву пару хвилин тому, навіть декілька секунд тому, і я розповіла вам про таких, знаєте, основних три типи людей. Чи два, чи три. Я вже, чесно кажучи, сама забула. Власне кажучи, є три типи людей. Що вони роблять з кавою і що вони роблять, власне кажучи, з людьми. На прикладі кави нам здається ця ситуація дуже легкою. Але коли ми говоримо про життя, про людей, то виявляється, що ситуація складніша. От, але багато речей в нашому житті визначаються аналогіями. Власне кажучи, три типи людей, що вони роблять з кавою, тобто з людьми. Перший тип – вони замовляють собі каву. Вони її пробують, вона їм не подобається, і все, вони її викидають або виливають. Тобто, якщо ми переводимо цю аналогію на людей, є такі люди, котрі, от, наприклад, я починаю спілкуватися з якоюсь людиною, я розумію, що ця людина мені неприємна, що там, не знаю, вона мені не подобається, бла-бла-бла, в мене там не співпадають з нею інтереси, спілкуватися я з нею не хочу, і все. Тобто, я автоматично її відсікаю від себе. Я просто там, не знаю, кажу людині, там, наприклад, там, вибач, мені не цікаво з тобою спілкуватися, бла-бла-бла, там, ну, звісно, прямим текстом не завжди це людині скажеш, але ти просто перериваєш спілкування з цією людиною. Перший спосіб, він здається найлогічнішим, в принципі, найлегшим, тому що дійсно на початкових етапах, коли ти тільки там, да, познайомився з людиною, дуже легко стосунки не те, що завершити, в принципі, не почати їх будувати. От, наприклад, стосовно аналогії стосовно і кави, і людей, так? Ти приходиш до нової кав'ярні, так, до нового місця, береш там каву, і вона тобі не подобається. Тобто що? Тобто ти вирішуєш, що ти не станеш постійним клієнтом для цієї кав'ярні, і каву ти там, наприклад, брати не будеш. З людьми аналогія, в принципі, така сама. От, наприклад, я сьогодні познайомилася з якоюсь дівчинкою, так? Ми з нею не зійшлись, вона мені не подобається там своїм якимось світоглядом, мені з нею там не цікаво, бла-бла-бла. Тобто я не стільки, знаєте, завершу спілкування з цією людиною, скільки я його просто не продовжую. І це нормально, таке стається часто, і це цілком нормальна тема. Вона найлегша і найшвидша, тому що ви з цією людиною багато часу разом не проводили. Ви толком не знайомі, і вас фактично нічого не пов'язує. Окрім того, що за якихось обставин, за якогось часу ви там десь зустрілися, і, в принципі, все. Але ви нічим особливо не пов'язані. Другий тип людей Це ті люди, котрі, наприклад, взяли ось так цю каву у кав'ярні. Спочатку там, не знаю, її, умовно кажучи, придбали, спробували, що вона їм не подобається, допили її до кінця, цим самим вимучили себе, от, але більше не повернулись до кав'ярні і більше ту каву не пили. На аналогії з людьми, як це працює. Наприклад, от я познайомилась знову-таки з новою людиною, і я провела з нею більше часу. Тобто, я не кажу, це могло бути декілька зустрічей, так, але от, наприклад, я зустріла нову людину, я з нею познайомилася. На початку нашого знайомства я зрозуміла, що ця людина мені не цікава, але, наприклад, умовно кажучи, я просиділа там з нею, щось обговорюючи, умовно кажучи, годину. Потім я зрозуміла, що таки ні, це не те, і до цієї людини я більше не повертаюся. Тобто, якщо ми порівнюємо з першим випадком, то різниця тут є лише в часових рамках. Тобто, наприклад, в першому випадку я проведу з людиною п'ятнадцять хвилин, зрозумію, що мені не цікава. В другому випадку я проведу, я зрозумію, що людина мені не цікава за перших п'ятнадцять хвилин, проведу з нею ще годину, кінцево розчаруюся в тому, що я витратила свій час, або, можливо, навіть кінцево розчаруюся в людині, тут вже як повезе, як буває, і все-таки в результаті я теж полишу цю людину. Тобто ці два випадки, вони різняться лише часом, і саме цими часовими рамками, скажімо так, які ви проводите з цією людиною. Тобто ви або на самому початку виливаєте ту каву і забуваєте за неї, або ви спочатку її допиваєте, весь цей час, поки ви її п'єте, ви мучитесь від того, що вона вам не подобається, і лише тоді, власне кажучи, ви від неї відмовляєтесь, коли, ну, ви вже її допили, власне кажучи, і такі, ну все, ще раз я цього там купувати не буду, власне кажучи, так. То перші два випадки відрізняються суто тим, що ви терпите це якийсь час, якийсь проміжок часу. От. Власне кажучи, якась така аналогія. Різниця між цими двома випадками, вона не суттєва і не надто велика, тому що також в другому випадку відмовитися від кави і відмовитися від людини – це не важко, тому що ви провели, ну, трошки більше часу разом, так, ніж в першому випадку, але ви розчарувалися більше, у вас більше оцих от негативних емоцій якихось, так, і у вас більше усвідомлення того, що ви не хочете спілкування з цією людиною, ви до неї більше не повернетесь, і плюс, знову-таки, у вас немає прив'язки.
Ви познайомились недавно, часу багато, часу разом ви провели також небагато, тому вам нема про що жаліти. Е, я винесла це як окремий тип, тому що в мене таке було, наприклад, коли є вимушені, знаєте, обставини, наприклад, от ви разом на якомусь заході з якоюсь людиною, і ви не можете її від себе відсікти миттєво. Саме тому я винесла це окремим пунктом. Різниці з першим, там, як я казала, колосально немає, але я вирішила все-таки його винести. І є третій тип. Найскладніший і найважчий. Дійсно, падлюка <laughs> найважчий. Це коли ви даєте шанси. Я кажу одразу. Тобто, наприклад, я прийшла в нову кав'ярню, замовила собі каву. Спробувала її, зрозуміла, що вона мені не подобається. Допила її, там бла-бла-бла. Знову подумала про те, що, ну, гадость, вона мені не подобається. Але на наступний день я знову прийшла до цієї кав'ярні з надією на те, що кава мені сподобається. І так я робила, там, умовно кажучи, кожного дня чи кожного тижня, тобто я регулярно повторювала одну і ту саму дію. Я приходила в ту саму кав'ярню, не знаю, наприклад, ну, ну, наприклад, була якась причина, умовно кажучи, там, не знаю, мені подобався інтер'єр, мені подобалася атмосфера, але мені не подобалася сама кава, так? Власне кажучи, я давала шанси. Я давала шанси оцій от каві. Я постійно її пила, вона постійно мені не подобалась, але я давала їй шанси. Нащо я то робила? Та причини можуть бути різні. Ми завжди щось звалюємо на обставини. А, наприклад, ну мені, якщо ми говоримо так про каву, про кав'ярню, то ми можемо сказати, ну, наприклад, мені подобався інтер'єр, або там, не знаю, мені подобалось що ще, власне кажучи. Мені подобалось, що там мені давали якийсь десертик в подарунок, бла-бла-бла, тобто ми звалюємо це на якісь от такі от обставини, на якісь обставини. З людьми працює так само. Я знайомлюся з людиною, я розумію, що вона мені не імпонує, але я така думаю, блін, напевно, можливо, вона просто там, не знаю, побоялася, бла-бла-бла, дам їй ще шанс. Я не кажу давати шанси, це погано, тому що дійсно іноді давати шанси варто, але не так, що ви постійно їх даєте. Тому проговоримо ситуацію, яку я намагаюся описати зараз. Я зустрілася з людиною, я з нею познайомилася, зрозуміла, що нам разом не цікаво, ми з нею не сходимося, бла-бла-бла. Але я думаю, блін, можливо, вона недостатньо розкрилась, дай їй шанс. Окей, ми зустрічаємося вже, ну, другий, тобто наступний раз, і я розумію, що ситуація не міняється. Думаю, блін, ну можливо, все-таки ще чогось недостатньо, даю і ще один шанс. Це вже, ну, фактично третій, третя наша зустріч. А третій зустріч, я розумію, що ситуація не змінюється, але я вирішу дати шанс. І так я даю шанси постійно. Тобто ще, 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 ще. Ми доходимо до якоїсь там десятої зустрічі, і тут є кілька варіантів.
Або на десятий-п'ятнадцятий раз я розумію, що я маю людину відпустити, тому що кращого уже не буде. Або я туплю і знову-таки даю ще, ще, ще шанси. Чи приведе це до чогось хорошого? Ну та ні, все одно е, давати шанси безкінечно ми не зможемо, тому що так чи інакше, як би ми себе не позиціонували, але життя вас розведе у різні боки, у різні сторони. Просто є нюанс в тому, що іноді, коли ти даєш більше і більше цих шансів, як би тебе людина не розчаровувала, як би вона тобі не подобалася, але ти можеш до неї прив'язатися, ти можеш до неї, власне кажучи, звикнути. І з часом, коли життя вас розведе по різних сторонах, ти навіть будеш за цією людиною сумувати. Власне кажучи, логіка працює якось так. Наприклад, я можу розповісти таку ситуацію. У мене була знайома. Давайте, давайте будемо називати її абстрактним іменем Віта. Не Віка, а Віта. Власне кажучи, у мене була знайома Віта, з якою я спілкувалася. Спілкувалася я з нею через те, що друзів і в мене, в принципі, не було, мені було нудно, мені не було з ким спілкуватися, але я також хотіла з кимось спілкуватися, з кимось типу дружити, кудись ходити, бла-бла-бла. Я спілкувалася з цією от абстрактною Вітою. І, власне кажучи, ми там ходили гуляти, бла-бла-бла, але я розуміла, що мені з цією людиною, наприклад, тут не цікаво. Ми з нею ходили гуляти, і іноді нам не було про що там поговорити. А зазвичай, до речі, появляється така штука, що людям, коли нема про що говорити, вони починають обговорювати або щось, або когось. Якщо людині, у людини немає якихось там, в принципі, інтересів, тобто якщо, наприклад, от, у Віти є якісь інтереси, ми можемо обговорити якусь ситуацію. Якщо у Віти інтересів немає, нам приходиться обговорювати людей. Звісно, це не найкраща взагалі ситуація, тому що обговорювати людей, особливо в негативному ключі, це взагалі, в принципі, погано. І це, ну, це не найкраще, що можна зробити, звісно. Плюс це штука, яка все-таки виснажає обох. От. Я терпіла, я ходила з Вітою цією гуляти, і так, ми типу спілкувалися, і, можливо, зі сторони всім могло казатися, що ми прям дружимо, що в нас там прикольні, класні стосунки, що ми такі дві подруги, але чи подобалося мені глибинне спілкування з Вітою? Ну та ні, воно мені, звісно, не подобалося, мені було не цікаво з цією людиною, мені фактично не було про що з нею поговорити. Але я ходила, я з нею спілкувалася, тому що в мене не було іншого варіанту, розумієте? Це як от з цією кавою.
Я брала каву в цій кав'ярні, тому що я була, е, вона там, не знаю, була ближче, так? До, біля мого, вона знаходилась там біля мого дому, вона була в п'яти хвилинах ходьби. Я не хотіла йти тридцять хвилин, так, е, для того, щоб випити нормальну каву. Мені було лінь. Я пила якийсь шмурдяк, давайте називати це ось так. В принципі, іноді так само буває з людьми. Можливо, я говорю дуже грубо, я, в принципі, говорю дуже грубо, але дійсно, іноді таке буває, що ми обираємо не тих людей. Ми обираємо глибинно взагалі не тих людей. Питання тільки в тому, чи будемо ми їх терпіти, чи не будемо ми їх терпіти. Якщо людина нам не подобається і ми це розуміємо, ми можемо дати їй декілька шансів. В цьому немає нічого поганого. Але якщо ми розуміємо, що я з нею взагалі не схожуся, то нахріна давати їй ще їх п'ятсот. Ситуація не зміниться від того, що ви будете безкінечно давати шанси. Ви з кожним разом будете розчаровуватися все більше і більше. Якщо ми згадаємо ситуацію з Вітою, чим вона закінчилась? Закінчилася тим, що ми поспілкувалися з нею буквально місяць чи два, десь так, напевно. І, власне кажучи, ми з нею перестали спілкуватися. Але перестали спілкуватися ми з нею не на найкращій ноті. Тому що, е- як так сказати, я була розчарована цією людиною, але до неї за ці два місяці, можливо, навіть де, так, десь приблизно місяці два, я за ці два місяці я до неї все одно звикла. І коли Віта перестала спілкуватися зі мною, ну, тобто, коли життя нас, коротше, розвело по різним сторонам, ми з нею перестали спілкуватися, Віта вже спілкувалася абстрактно там з кимось іншим, так, е, мені було трошки складно. Я думала, що причина, е, можливо, в тому, що там, не знаю, коротше, в чомусь там. Я починала шукати причину, а чого так, а чого сяк. Я розуміла, що ми з Вітою різні, вона мені не подобається як людина, але мені було сумно, я за нею сумувала, тому що в мене не було їй, не скажу заміни, але в мене не було іншого якогось друга, в мене не було з ким ще поспілкуватися. Саме з цієї причини я сумувала за Вітою. Тобто, знаєте, це як, е, якщо ми порівнюємо до кави, я не змогла знайти аналог каві. Власне кажучи, наприклад, от я брала каву в кав'ярні номер один, я відмовилась від ось цієї кави, я не змогла знайти інше місце, в якому я теж зможу пити каву. Чому я не змогла знайти? Та тому що я не шукала. Дійсно, я можу вам зараз сказати, що дійсно той, хто шукає, той знайде завжди. Е, в ситуації з кавою, якщо, наприклад, я ходжу, грубо кажучи, в кав'ярню там Ось цю, наприклад, тут так, яка в п'яти е, хвилинах ходьби від мого дому, мені треба вийти з квартири, пройти трохи далі, можливо, пройтись хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок, але я знайду кав'ярню з нормальною кавою. А взагалі, може, я обійду отак от свій район і виявиться, що також в п'яти хвилинах ходьби, але просто в іншу сторону, вже не наліво, а направо, і також є кав'ярня, і там готують також каву, але та кава смачніша, і вона подобається мені більше, і мені не потрібно себе мучити і ходити туди, і пити те, що мені не подобається. Так само з людьми. Просто потрібно вийти з оцього от кокона, потрібно вийти з дому, <laughs> потрібно вийти з квартири, чого я, до речі, ніколи до цього там не робила. Я постійно сиділа вдома, і мені здавалося, що от я буду сидіти вдома, і якось я там маю сподобатись людям, і люди до мене потягнуться. Як ти можеш... Е... <laughs> В мене питання до себе колишньої. Ірина, як ти могла знайти якихось друзів, так, якщо ти ні з ким фактично не спілкувалася в плані того, ти сиділа вдома. Твоє типу коло спілкування, ну, ми не, ми взагалі не з себе спілкувалися, але це типу був мій клас. Тобто це був, був єдиний колектив, так, який я мала. Ще на той момент в мене був танцювальний колектив, але також я там, ну, я взаємодіяла з людьми, але ми не прям таки там дружили. Але я сиділа вдома. Я нікуди не рухалась. Все, що мені потрібно було зробити, це вилізти з оцього от кокона, вийти з квартири, просто йти, просто щось знаходити, можливо, якісь там нові активності, так, і знайомитись з новими людьми. І вже там пробувати, що мені підходить, що мені не підходить, які люди мені подобаються, з якими я хочу спілкуватися, які люди мені не подобаються. І, власне кажучи, так з часом і сталося. Я знайшла нову кав'ярню, в якій, виявляється, окрім якогось там капучино, яке мені не підходило, яке я пити не можу, до речі, це реально, правда, я не можу пити капучино, я знайшла ще сто п'ятсот видів кави, і холодної, і гарячої, і виявилось, що якийсь там капучино, так, умовно, мені не підходить. Я можу пити тільки лате на ристретто, до речі, це дійсно <laughs> правдивий факт про мене. Так само і з людьми. Я попала от в простір, в мене це, наприклад, на той момент це був молодіжний простір у, простір у Житомирі, Creative Space, який я досі обожнюю, з якими я досі, е, не скажу співпрацюю, але якісь я дійсно досі відео. Вчора, наприклад, я була на чаюванні в Водонапірній вежі в Житомирі. Е, до речі, там можна дечим поділитися деякими висновками, але загалом зараз, ну, трошки не про це. Я знайшла оцю от нову кав'ярню, я знайшла для себе те місце, де мені комфортно, де я класно, комфортно почуваюся. Тобто для мене це був ем це, молодіжний центр Creative Space, дуже їх сильно люблю, чесно, дуже такі класні сонечки.
От, і там, виявляється, є так багато людей, є так багато молоді. У мене зараз є багатько знайомих звідти. Є люди, з котрими я спілкуюсь по року, по пів, місяць, день. Ну, коротше, типу, там в мене є куча знайомих. Дійсно купа. І це різні люди. Тобто комусь там двадцять дев'ять, комусь сімнадцять, комусь шістнадцять, комусь там двадцять. Ну, власне кажучи, люди різних вікових категорій, але вони всі чимось прикольні. Звісно, я не кажу, що я прям так з усіми ладнаю, я з усіми дружу, спілкуюсь, бла-бла-бла. Звісно, є люди, там, наприклад, от з котрими я не хочу спілкуватися, наприклад, у нас не співпадають інтереси, ми це двоє розуміємо, ми нормально одне до одного ставимось, так? Але просто ми розуміємо, що, наприклад, спілкування між нами не буде, тому що інтереси наші дуже-дуже різні. І ми саме по цьому ми не сходимось. От. А є люди, з котрими нам цікаво, з котрими ми спілкуємось, з котрими ми списуємось, з котрими ми ходимо гуляти. Також часто завдяки оцьому тому, що в нас є спільні теми, і тому, що ми якось сходимось, ми ще й попадаємо на е, однакові заходи. От, тому що в нас схожі інтереси, ми чимось схожим цікавимось, і зрозуміло, що якби оце от коло наших інтересів, якщо там є якісь точки дотику, то в цих точках дотику ми будемо зустрічатися. І це прикольно. Я не кажу, що неможливо спілкуватися з людьми, з котрими у вас не співпадають інтереси, але просто людей потрібно фільтрувати. Тому що оточення ваше може бути як прикольне, класне, так воно може бути і капець яке токсичне. А я знаю, що це таке, тому що я перебувала таки доволі досить довго у токсичних середовищах. І я вам більше скажу, воно навіть було не одне. І якби поки ти не зрозумієш, наскільки це середовище токсичне, ти з нього не вийдеш. Як би ти е, цього от не хотів, скільки б ти не кричав, що... От я розкажу, як в мене було. Я дивилась різні відосики, в тому числі психологічні, і я думала, що от як люди не помічають токсичне середовище, з нього ж так, напевно, легко вийти, його так легко, напевно, помітити, так? Виявляється, що ні. Я була в токсичному середовищі, я його не помічала. Я навпаки, скажімо так, я... В мене воно було єдиним варіантом, і я за нього постійно чіплялася. І це була моя груба помилка. Тому, дійсно, життя надто коротке. Будь ласка, усвідомте те, що життя не триває вічно, що воно дійсно коротке. І якщо вам щось не подобається, ви вільні, ви вольні, ви можете його змінювати, своє життя, ви можете обирати. У вас є така прикольна штука, як свобода і право вибору, особливо, якщо це стосується людей. Тому що, дійсно, це найважливіше усвідомлення, яке може дійсно бути. Я дуже активно якось жестикулюю, тому що, дійсно, я знаю, що це була моя помилка на той момент. І що Я досі роками виплутуюся з цієї ситуації. От, і я <laughs> хочу цю думку донести дійсно як, як можна, ну, найбільшій кількості людей. Ви можете обирати, з ким вам спілкуватися, з ким вам не спілкуватися. Навіть якщо ви вимушено перебуваєте в одному колективі, в одній компанії, ви можете між собою мати непогану взаємодію, непогане ставлення по себе, але просто не спілкуватися, не дружити. Ви нічого нікому не зобов'язані. До речі, вчора е, бачила у тіктоці дуже прикольну фразу про жінок. <laughs> Жінка повинна бути гарною. Е... А що там було далі? Жінка має бути гарною, успішною і щасливою, а більше жінка нікому нічого не повинна. Справа тут не тільки в жінках. В принципі, всі люди, вони ось такі. Я скажу чесно, ми можемо обирати. І найважливіше, що нам треба усвідомити, це те, що ми можемо робити вибір. Нічого поганого не станеться, якщо ми зробимо цей вибір. Якщо в нас є цей шанс, якщо в нас є така можливість, давайте її якось використовувати. Якщо в нас життя коротке, а це факт, життя надто коротке, то терпіти несмачну каву ми не маємо. Ми не маємо терпіти е, якихось людей, якесь токсичне оточення. Ми можемо своє оточення обирати, ми можемо його змінювати, ми можемо кудись, когось звідти викидати, когось додавати, можемо це все змінювати разів п'ятсот-шістсот, але ми можемо то робити. І справа зараз не в тому, що якщо там, знаєте, наприклад, от, е, не знаю, ми будемо надто переборчиві в людях. Справа не в тому, що ми маємо бути переборчивими. Ні, справа в тому, що ми маємо адекватно оцінювати людей, давати дійсно адекватну оцінку ситуаціям і людям якби також, і вже на це орієнтуватися. Просто немає сенсу нічого терпіти. Чим більше, ребятки, ви терпите щось, тим більше потім ви з роками вигрібаєте. Також є така от життєва штучка, яку я вже особисто за свої шістнадцять, а особливо не так давно, зрозуміла. І, як ви знаєте, бути терпілою – це не найкраще рішення, яке може бути. Тому, будь ласка, ми не терпимо несмачну каву, ми п'ємо тільки смачну. Ми не терпимо токсичних людей, ми шлемо їх куди подалі і Власне кажучи, будуємо своє оточення таким, яким ми хочемо, аби воно було. Якщо ви захочете, ви зможете. До речі, я можу там розповісти взагалі, як, яка була моя історія, саме, тобто від моменту такої закритості, дуже-дуже сильної закритості. От я була дуже закрита людиною, я була, знаєте, така як орхідея. Я стояла дома на подоконнике, і мені було дуже-дуже хорошо. По крайней мере, я так думала. Но виявилось, що я не домашня орхідея, що я не домашнє растіння. Виявилось, що я дуже класно можу взаємодіяти з людьми. І з різними людьми, і з людьми різного віку, і з людьми, у котрих у нас різні інтереси. В нас може бути багато чого спільного. Ми можемо класно сходитися, ми можемо класно комунікувати. І я навіть хочу вам, можливо, в наступному відео, можливо, через декілька відео саме розповісти, як взагалі це сталося. Тому от така історія. Висновок. Ми не терпимо несмачну каву, ми йдемо за смачною. Ми не терпимо фігових людей. Ми йдемо за класним, хорошим оточенням і за класними, хорошими людьми. Ми маємо право вибору, ми вільні обирати. Власне кажучи, я сподіваюся, що це відео стало хоч комусь корисним, тому що, наприклад, для мене це усвідомлення було дуже важливим, дуже корисним свого, звісно, часу. І, в принципі, зараз воно таким і залишається. І я сподіваюся, що це почують ті люди, котрим було потрібно це почути. А я, до речі, можу сказати, що нарешті, нарешті, нарешті у мене з'явилася ще одна рубрика на моєму ютуб-каналі, яку я сподіваюся буду вести. У мене дуже зараз багато класних ідей для відео, і я можу вам багатько чого розказати. І про своє життя, і про те, як воно змінювалося з роками, а це, напевно, найкласніша і найцікавіша тема. Тому до нових зустрічей, побачимося з вами у нових відосиках. Бувайте!